Fairland M60 – найсучасніший бездротовий робот-пилосос для басейну з керуванням через смартфон та штучним інтелектом розрахунку алгоритмів прибирання. Підходить для басейнів з площею до 120 квадратних метрів. Експрес прибирання 30 хвилин, повне прибирання 3 години 30 хвилин, 6 годин роботи на одному заряді. 7 датчиків сканування форми та поверхні чаші, гіроскоп, водні датчики та інфрачервоні сенсори. Навігаційна система для прокладання маршруту прибирання. Датчик сухого ходу запобігає виходу робота з басейну. Насос для прибирання з продуктивністю 20 тисяч літрів на годину. Допустима температура води в басейні від +4 до +35. Валики з м'якого каучуку для прибирання усіх типів поверхні. Кошик з верхнім доступом та зручним магнітним кріпленням. Якість виробництва на найкращому рівні, гарантія 3 роки. Замовляйте робот під цим постом або виберіть модель на нашому сайті.